Всім доброго дня. Приїхали на коп сьогодні. В парк покопати. Андрюха вже знайшов срібну монету. Вже починаємо шукати. Ось сигнал. Монетки. О! Фріпені.
Free penny якого року? тисяча дев'ятсот сорок.
сорок якийсь тут. сорок третій, здається. Маленька. Стан дуже поганий.
Маленька free penny.
І знову у нас поверхнева монетка. п'ятдесят копійок. О, тут ще щось намальоване, якась емблема на неї.
А який рік?
Не видно, темно, не видно.
Цікаво, чи це тих старих п'ятдесят копійок? Чи це цих новіших? Ну, вроді би тих старих, ні.
Не видно? Да, щось там якісь це є. Як юбілейні чи ні? Ну, почищу, побачу.
Так.
Хе. <laughs> Монетка. Геть її поїло по кругу.
А срібла?
Ні.
Чи мідна?
Мідь, скоріш за все.
Ну, тут навіть не розбереш, що це.
Тут не розбереш. Потім почищу, кладу фотку.
Хоча вона так виглядає, як...
Я дивись, як її поїло. Дуже сильно. І знову у нас монетка. Це, здається, One Penny. Поїдло її отако. Це ця земля лише One Penny тако їсть.
А не. Воно по, по три в руці може.
Ні, це One Penny.
Подивися, чи, чи ззаді той король, який з них, чи королева.
Взагалі нічого не видно.
Це...
Взагалі нічого не видно. Чорна.
Ну не факт, що це One Penny.
One Penny.
Але
Того разу такий самий був.
ну не видно взагалі нічого від One Penny, бачиш, мені взагалі не зрозуміло.
Угу. От чорна.
Так.
Ой, нічого собі монета. А що вона така? Диви, як її поїло. Диви. Лиси, ли, лишився лиш щит від тої всьої монети. Щитовік.
Це що було колись? One penny?
Я навіть не знаю, що це було таке. Це капець її з'їло.
Ну, ну.
І прямо вона розсипається. Ну, почищу, вставлю, по-любому вставлю. <laughs>
Да. Викину, да?
Де ти?
Що це таке взагалі?
Ось. <laughs> Гільза, яка вже стліла, і кусочок її лишився. Монетка. <laughs> Добре.
На.
Знов монета і знов поїджена. Прям тако в траві. Диви. Вона давно тут лежить. Диви, диви, вона розсипається прямо на глазах. Диви.
Ну, боки вже взагалі.
Це One Penny. І все. Видно, що One Penny і викопали, велика була. Воздуху хапанула і стала маленька. <laughs> Стала як п'ятдесят копійок.
Ну, коти поз'їдала.
<laughs> Ну. Добре, добре, що монетка. І не глибоко, не глибоко. Знов був сигнал. Десь тут то. Щось тут було.
Десь там є монетка, знову вона поїджена. Але монетка точно. Так?
Щось незрозуміле. Наче з цього боку щось. Де ти? Де?
Ні, це не монета.
А що це?
Це якийсь уламок чогось кольорового. Якась як банка чи шрапнель, що це?
Угу.
Це не зрозуміло щось. Ну воно кольорове.
Так.
Десь глибоко щось було. Десь глибоко щось там було. О! О, нічого собі, монетка. Ух! Якась зелененька. Ні. Зелененька, но схожа на халфпенні. Так. Стан не дуже. Ну, глибоко. Глибоко, дуже глибоко. Такий сигнал. І знову монета в убитому стані. Жалко дуже монету. Андрюха теж щось там пікає ось рядом з гільзою. У нас така монетка. Да. Будемо намагатись почистити їх. Хоча стан їх дуже поганий. Це тому того разу ми гаманець знайшли з монетами на основному нашому каналі. Можете відео подивитися. Добре, біжимо далі. І знову бита монета. І знову на поверхні. Видно, що це One Penny. Лиш руку не видно. Проглядується король Георг П'ятий. Добре, закопуємо ямку. І шукаємо далі. Дивіться. Знов сигнал. Випала ось така штучка. Це від якогось брелока, здається. Зараз почищу трошки.
Срібний, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий канадський там Five Fine Silver. Просто дуже крута знахідка. Це взагалі. дві тисячі шістнадцятий. А ось тут прямо, от я його тут викопав, тут прям сигнал ще один. О. Ще один сигнал прямо біля нього. <laughs> Ну, я не знаю.
Давай ще один.
Я сумніваюся, що це буде ще один, тому що такі.
Ще один.
Прикинь? Це щось інше, це щось інше, чекай, зарано радуєшся.
Ще один.
Це щось інше.
Капець. Ну теж таке здорове.
Та дуже здорове, ну щось інше. Чекай, я зараз витру, ну знімай. Прям це.
Давай.
Я візьму рукавицю, витру.
Капець. Я кажу, давай ще один.
Що це, що це таке взагалі?
Це медальйон якийсь.
Ні, дивися, він всередині є, він чимось покритий. Тут ти бачиш, можна подивитися, що монде, цей.
Це, це візьми лопатку, може, трошки.
Я не хочу його пошкодити. Він якби заплавлений в щось, ти бачиш?
Ага.
От всередині, типу, є монета. Бачиш?
Ага, ага. Точно.
Всередині монета.
І він, і він може новий.
І він може новий, і він заплавлений. І зараз ми цю монету з цього сплаву будемо витягувати.
Так, за, зараз почистимо, я включуся. І ось дві таких монети на одному місці. Канадський долар. дві тисячі шістнадцятий рік, срібло. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять щось пише. І друга монета. Якийсь драконячий, драконяче око. Пише Worlds. І далі не видно. І з другої сторони, наче летючий якийсь дракон. Незрозуміло.
Давай. Знімай далі. Чекай, включи цей. На, включи.
Так, і ось ще одна знахідка.
Включи, включи камеру. Це просто жесть. Знімай, зні, дивися. Копнув, я бачу, монетки вискочили, але я їх ще поки що не трогаю. Дивись. Дивись. Це просто поряд. Дивись, одна, дві, три, дивись.
Ого! І це все срібло.
Чотири, дивись.
І це все срібло.
П'ять. Прикинь, дивись ще.
Оце кошельок.
Дивись, дивись.
Оце гаманець.
Та це ні, це щось це, це тут заховано, диви.
Диви, диви скільки.
Дивись.
Диви, скільки їх тут багато. Воно коло тебе, коло твоєї руки.
Чекай, чекай, дивись, я бачу.
Це капець. Диви, скільки срібла.
Але воно в шкатулці, воно закрите було.
А, шкатулка ось.
Я, я її розбив, дивись.
А, точно.
Я її розбив, поняв? Вона була закрита.
Точно, якась шкатулка.
Да, я її розбив.
Ще одна. Йо-моє.
Я її розбив і, і всередині цей.
Ой.
Дивись, вона, я прям всередині катуш, цей шкатулки, ну знімай прям всередину туди.
Ага.
Поняв, це була шкатулка.
Да.
Коротше, зараз я її.
А ну викопуй її повністю.
Я її розбив і під нею просто купа монет.
Це хтось...
Хтось закопав шкатулку, дивись. Вот, це вона була.
Ага.
Поняв?
Караул.
Дивись, вона була дерев'яна.
Дерев'яна шкатулка. Купа срібла.
Да, і вона вся в монет. І вона вся в срібних, прикинь.
Оце да.
Дивись, раз, два, три, дивись, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Оце шок-контент. Я казав, що сьогодні буде шок-контент.
Ой, блін, впала.
дванадцять, тринадцять.
Дивись.
тринадцять срібних монет.
Чекай, може ще десь відкину.
Обережно, обережно.
Не психуй, <laughs> не спіши вже.
Блін, тут була прям шкатулка, я прямо в неї попав. Все.
Нема більше. Капець. Сказав.
Поняв, вона була дерев... вона була. Це не дерево, чи дерево.
Ми коли йшли, я тобі казав, що сьогодні буде шок-контент.
Дивись, знімай. Все я тільки знайшов, це все в цій ямці. Ось це все тут поряд просто. Ці всі монети в одній, ці всі ці дві монети в цій. Прикинь.
Ану, ну, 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 ну.
Дивись. Я просто в шоці, це капець.
Капець. Так, добре, зараз почистимо. Сфоткаємо.
Це просто капець.
Вставимо. І так, монетка. І це у нас срібло. Срібло. Дуже в поганому стані. Це сикспені, здається. Зараз об дерево тут трошки потруї. Так, це сикспені. Року не видно. Почищу, потім ставлю фотку. Біжимо далі. Вже темно стало, ніч на дворі. Поверхневий сигнал. Дивимось.
One євро.
One євро. <laughs> Хтось загубив біг. Добре.
Біг десь з Європи, аж напевно.
З Європи біг. Йдемо далі. Всім добрий вечір. І ось коп завершився. Отака купа монет. Ось така срібнушка у мене випала. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Король Георг. Потім звідсіля почнемо. Тут королева проглядується. Ось о. тисяча вісімсоті роки, не видно стан. Стан дуже поганий. Тут також королева проглядується. Тут, здається, видно рік. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Ось ще одна монетка. Теж королева Вікторія. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Бачите, да, як монети порозлагалися? Потім Ось така half penny. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Ось тут то від короля лиш лице лишилося. Не видно. Монета розлагається. Ось one penny. Року вже не видно. Ось от також двадцять дев'ятий рік. Тут не видно взагалі року. Тут все видно рік, де має бути. Тут з'їло все від монети. Король. тисяча дев'ятсоті роки. Сучасні два пенні. Ось half penny, шістдесяті роки. Проглядується кораблік. Оце так роз'їло цю монету. Земля дуже погана. Ось отака сама, теж кораблік проглядується. Дуже поганий стан. І ось ще одна, три, три таких. Теж отако кораблік є. десять пенні, п'ятдесят пенні. Ось один євро. Потім сучасні двадцять копійок. Ось така, я думав, що це монета. Вночі вже попалася, викопав. Це не монета. Це хтось стріляв по неї. Ось така пряжка попалася. Ось такі якісь закрутки. Ось така якась річ незрозуміла. Ось такий дитячий значок, паровозик. Ось такі дві монетки. Ось. О. Щось на них зображено, но не видно, що це за монети. Такі собі інтересні, цікаві монети. І ось неопізнані. Ось о, вони пішли, пішли. Цілий ряд неопізнаних монет. Тут взагалі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Взагалі не видно, що то за монети. Так земля вбиває. Ну і разом з Андрюхою викопали срібло. Це я собі забрав. А то Андрюха знайшов. Ну, якби разом копали, но знайшов Андрюха. Вітаємо його зі шкатулкою зі сріблом. На відосі ви бачили це. Все, всім пока, ставте лайк.